Всім привіт, це канал «Залізні магістралі». Мене звати Олег Васильєв. Вашій увазі черговий транспортний огляд. В цьому випуску будемо говорити про події на українській залізниці і традиційно на початку назву головні теми випуску. Отже, будемо говорити про наслідки обстрілу станції Херсон. З Вінниці до Одеси курсуватиме регіональний поїзд, і цього літа планується відкрити нові міжнародні маршрути. Ну і тим часом хочу подякувати всім глядачам за те, що ви підтримуєте канал «Залізні магістралі», надсилаєте свої донати. Також хочу подякувати і тим, хто допомагає у розвитку каналу, надсилає різні цікаві інформаційні повідомлення, сприяє створенню контенту. Хочу звернути вашу увагу, що підтримати канал «Залізні магістралі» ви можете за допомогою звичайних опцій, вони доступні кожному. Це вподобайки, коментарі, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал і також нагадаю про функцію спонсорування. Отже, переходжу до огляду останніх подій на українській залізниці і почнемо з надзвичайної ситуації, що сталася нещодавно у Херсоні. 3 травня російські війська завдали збройного удару по місту і залізничній станції. Зокрема, один зі снарядів потрапив у пасажирський поїзд Херсон-Львів, що стояв на станції. Унаслідок вибуху згорів один вагон, і ще декілька вагонів були пошкоджені. Укрзалізниця повідомила, що в Миколаєві рухомий склад замінили і пасажири вирушили до місця призначення у комфортних умовах. Також унаслідок вибуху поранення одержав провідник вагона. Тим часом у мережі з'явилися фотографії з місця події. Окрім поїзда, пошкодження також завдані приміщенню вокзалу. Нагадаю, що 19 листопада 2022 року до Херсона прибув перший поїзд після деокупації міста. До цієї дати залізничники також відремонтували вокзал та оновили службові приміщення і зал очікування. Зараз до Херсона здійснюється пасажирське сполучення залізницею за маршрутами Київ-Херсон та Львів-Херсон. Обидва поїзда курсують через день. Ну і тим часом у травні відкривається регіональний маршрут Вінниця-Одеса. В Укрзалізниці повідомили, що перший рейс відбудеться 15 травня з Одеси. З Вінниці перший поїзд вирушить 16 травня. Розклад руху по станціях обігу наступний: відправлення з Одеси об 11:43, прибуття до Вінниці о 18:36, відправлення з Вінниці о 6:40 і прибуття до Одеси о 13:30. Маршрут обслуговуватимуть два модернізованих електропоїзда Р9Е.
А тим часом читачі сторінки Укрзалізниці у Фейсбуці звертають увагу на графік руху поїзда. Зокрема, час відправлення поїзда з Одеси об 11:43 не дуже зручний, адже більшість пасажирів починають виїжджати з Одеси ближче до 15-ї години. В інших дописах люди звертають увагу Укрзалізниці на час у дорозі з Одеси до Вінниці. Це при тому, що у вагонах стоять звичайні крісла, як у приміських поїздах. Навряд чи у таких умовах буде зручно їхати протягом тривалого часу. Як пасажиру обрати місце у вагоні поїзда, щоб воно було біля вікна або біля проходу? Правильно подивитися на схему під час купівлі квитків в онлайн-ресурсах Укрзалізниці. Якщо у нічних поїздах та експресах Інтерсіті Плюс схема місць відповідає фактичному стану, то у регіональних поїздах все набагато складніше. Пасажири неодноразово зверталися до Укрзалізниці з проханням привести у відповідність схеми місць у регіональних поїздах, але виконання цієї задачі, вірогідно, є надскладним. Навіть якщо на маршруті працює один і той самий поїзд, все одно скласти схему вагонів для онлайн-ресурсів чомусь неможливо. Один із пасажирів, який часто користується регіональним поїздом номер 805 Рівне-Львів, переписав усі місця у вагонах та зробив свою схему. Виявляється, що у поїзді не тільки місця розміщені не по порядку, але й нумерація вагонів досить дивна. Так, вагони номер 7 та номер 8 фактично розміщені всередині складу, а квитки у ці вагони продаються тільки по п'ятницях та неділях. Маршрут обслуговує електропоїзд після модернізації, де облаштовані місця для пасажирів з інвалідністю. Але на схемі вагонів навіть цієї інформації немає. Проте у соцмережах є коментарі пасажирів, яким провідники поїзда пояснили хаотичну нумерацію вагонів, кажуть, що ніби так склали поїзд на заводі, де проводилася модернізація. Ну і ще одна тема стосовно сервісу на залізниці – інклюзивність. Цими днями у мережі з'явилися публікації, що Укрзалізниця продовжує впроваджувати програму «Інклюзивна залізниця» в рамках ініціативи першої леді Олени Зеленської. Крок за кроком вдосконалюємо інфраструктуру та рухомий склад, робимо їх доступнішими для всіх членів суспільства, говориться у прес-релізі компанії. Тим часом, якщо розглянути ситуацію з інклюзивністю на залізничних вокзалах України, то ми побачимо, що доступ людей з інвалідністю до залізниці має суттєві обмеження. У якості прикладу я знову наведу поїзд Рівне-Львів. Дійсно, Укрзалізниця адаптувала рухомий склад для пасажирів на візках. У поїзді є два інклюзивні туалети, майданчики для візків, пандуси для заїзду-виїзду у вагон. Але для того, щоб пасажир зміг потрапити до інклюзивного поїзда, потрібна відповідна інфраструктура на вокзалах. На станції Рівне є висока платформа, але чомусь поїзд подається для посадки до низької платформи. На всіх інших станціях, де зупиняється поїзд, високі платформи відсутні. Так само немає інклюзивного доступу на вокзалі у Львові. Поїзд прибуває до головного вокзалу, що розташований на підвищенні. Аби потрапити у місто, потрібно спускатися у підземний перехід або по сходах, що ведуть на привокзальну площу з першої платформи. Ну і тепер про анонсовані нові міжнародні маршрути. Отже, цими днями стало відомо, що з Україною буде налагоджено сполучення поїздами, які курсуватимуть з Києва до Праги та зі Львова до Варшави. Так, чеська державна залізнична компанія домовилася із польською залізницею та Укрзалізницею про організацію сполучення Прага-Київ. Попередньо відомо, що маршрут почне функціонувати з червня 2023 року. Даний поїзд курсуватиме за маршрутом Прага-Перемишль, далі пересадка на поїзд Интерсити 716 Перемишль-Київ. Для того, щоб пасажири гарантовано могли дістатися кінцевого пункту, буде діяти міжнародний своєчасний квиток. У випадку запізнення одного з поїздів наступний має дочекатися пасажирів. І також з червня анонсується старт сполучення Львів-Варшава. Польський приватний залізничний перевізник планує обслуговувати маршрут Варшава-Гребенне-Рава-Руська. Щодня курсуватиме одна пара поїздів. Рухомий склад буде вміщувати 240 пасажирів. Відправлення з вокзалу Варшава-Всходня планується о 14 годині, прибуття до Рава-Руської о 20:15. Далі пересадка на потяг Укрзалізниці до Львова. Відправлення поїзда у зворотній бік зі станції Рава-Руська о 8:45 і прибуття до Варшави о 13 годині. Дякую всім глядачам за вашу увагу, за підтримку каналу «Залізні магістралі». Нагадаю, що донати ви можете відправляти за реквізитами, які розміщені в описі цього відео. Також там є контакти, за якими ви можете надсилати інформаційні повідомлення на транспортну тематику. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!